Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 16 на ПК. У нас залишається в першому дивізіоні два матчі, нам треба набрати два очки. І проти нас виходить читер, я думаю так, тому що у нього склад називається ГКМ Фини Шни, ну щось такого, і подивіться, який склад, без тренера, ймовірніше, це просто якийсь читерок. А якщо він буде грати, то буде важко, звичайно ж. У нас склад поки що незмінний. Та й куди його змінювати? Один крок залишається до того, щоб виграти перший дивізіон з першого разу українцями. І давайте спробуємо перемогти. Розігруємо не ми, навіть шаровий якийсь гол не зможемо ми забити. Бакалі пішов вперед, подивіться. Спокій. Що, буде грати? Ну, якщо буде грати, то нехай грає. Але підлагує вже з початку матчу. Так, тут нікого. Каванда. Дефур. Наінголан. І треба вибивати в таких випадках. Так, спокійно, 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 всі зупинились. Тільки не стукнуться в свого. І все буде нормально. Ох, іще один лаговий мужичок. Того ми змогли виграти. Ех, перемутив, перемутив, ні, все нормально. Це Mykhalyk бігає в захисті. Спокійно, butko. Нам треба перемога. Я не хочу затягувати до останнього матчу. Чим швидше все це треба робити, головне, щоб це не вплинуло на нашу гру, що ми почнемо поспішати або ще щось. Ну, подивіться, затискає він нашого Kovalenko. І Дефур якось проходить Mykhalyk. Тут kanibolotskyi. Зараз стартові хвилини. Стартові хвилини. Треба до нього звикнути, треба звикнути знову до лагів, які не зупиняються. Які не зупиняються. Наінголан. Туди, на фланг. Ну, на фланг, ну відкрийся ти нарешті. Ну от починається. Це називається спокійно провів матч за титул. Ні, тут поки що треба сидіти в захисті і чекати якогось шансу. Наприклад, ось такого, коли набігає нарешті Konoplyanka, зупиняється Konoplyanka. На фланг, на фланг, на фланг. Ну, Каванда, воно таке, знаєте, швидке, щоб грубо не казати, а як Stepanenko не влучив. Подивіться на цього Бакалі.
Ви бачили цього Бакалі? Та не... Під ногами. Під ногами. Бакалі таке швидке чомусь. Kucher, kucher. Що, звичайно, порушення правил. 17 хвилин, 18 навіть вже пройшло, ми нічого не можемо зробити. Ми не можемо звикнути знову до цих рипів, рипань цих. Ну і ви бачите, куди ми віддаємо передачу, коли ясно, куди треба було віддавати. Це все, шановні друзі, продовжується попередній матч. Але тут склад якийсь звірячий. Ну, сказати, що він дограє, хто його знає. Що видасть? Видає але kanibolotskyi. Тому що, пам'ятаєте, у нас були такі люди, які на 43-й виходили. Не виходить, нічого не виходить. Дефур. Не переключаюсь, ну добре, що він кривоногий. 24 хвилини. Я іще називаю хвилини, але час стане, а ми нічого не можемо зробити. І він викупає все це. Mykhalyk. Погано відкриваються зараз наші гравці, тому він встигає нас затискати. Бо ми чекаємо дуже довго відкривань. Так, упав цей Наїнголан. Ах, вгадав Компані. А часто я хожу просто на фланг, а тут вирішив центр. Мабуть, тому що у мене моментів немає, тому я і вирішив центр. Мертенс. Знову промазали. Кумс. Важкий суперник. Що тут скажеш? І що він пройде? Ні, kanibolotskyi. Kanibolotskyi. Важкий суперник, капець який важкий. І ще плюс допомога, я не знаю. Йому це, ну, мабуть, це йому така допомога поперечина. Ну тут kanibolotskyi. Спокійно, спокійно. Ми також двічі в поперечку влучали, так що не треба. Треба збити темп. Нам треба одна гарна атака. По суті, нам треба одна гарна атака. Раз не пішло першим номером, давайте другим. Хоча ми рідко це робимо, Konoplyanka. Та ні, я вже не буду набігати. Простріл! Сам собі Компані! Компані не забиває. Ох, Shevchuk, прийом навіть показав Mykhalyk, Kovalenko. Stepanenko. Які вони повільні. Наїнголан.
Rakitskyi, та вибивайте зразу! Kanibolotskyi. І ще пас! І ще пас! Ну не проходить, два паси не проходить. Ні, ну це не удар. Не проходить дві передачі, і це весь перший тайм так. Ну куди ти преш? Куди ти преш? Що це за удар? Що це за паси? Нас притисли. Чи не вперше взагалі в Ultimate Team нас так притисли сильно? Весь тайм нас тиснуть, і ми не можемо навіть вийти. Konoplyanka. Давайте індивідуально спробуємо Коноплянкою. Ясно, він нічого не може. Зате Бакалі може. Ну, було прогнозовано, але я не повірив. Я не повірив в свої передчуття. Що? Що це було від devic? Так, заспокоїтесь, заспокоїтесь, але як тут заспокоїшся? Kovalenko, розвертайся! Передача, удар! 1-0! 1-0! Знову ми забиваємо на 45 плюс! Я не пам'ятаю, коли ми забили FIFA 15. Теж там десь, по-моєму, наприкінці тайму, хоча я вже не пам'ятаю. І не хочу згадувати, я постійно згадую. От тому мені треба і виграти. І ще одна причина, чому мені треба виграти українцями перший дивізіон. Щоб ми не згадували, що колись ми там за 6 хвилин до кінця втратили перемогу, а щоб ми згадували оцю перемогу. 1-0. Перший момент, перший гол, реалізація поки що на висоті, але не пропустити в цьому таймі спокійно. Давайте почекаємо, музичку послухаємо. 6 ударів, 5 в ствір. Kanibolotskyi, звичайно, нас поки що рятує. Давайте так, давайте. Треба відпочивати, бо темп треба збивати. А то оці читери, лаги, фрізи. Їм дозволено, а мені не можна просто посидіти свої законні 40 секунд, там чи скільки дають на перерву. Давайте 5 секунд, добре. І продовжити. Ну, давайте, музику. Не треба нам. У нас тут вболівальники нас заводять. Слухаю вболівальників і уявляю вас біля моніторів, які також кричать Deni3D вперед. Shevchuk. Konoplyanka. Shevchuk. Ну так, Shevchuk з дриблінгом не дуже дружить.
Konoplyanka, і ще одна передача! З розвороту пішла. Дивіться, як він гарно дриблює. Нормально, також гарно обрізається. І Mykhalyk, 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 дорогенький, давай, Тарасик, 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 твою дивізію! Kovalenko! Kovalenko! Kovalenko крутиться, як дзига просто! І давай простріл туди! Кудись влітаємо в каванду! Лукаку. Спокійно, у нього з дриблінгом все в порядку. Не у Лукаку, а у цього гравця. Та чого ж він так налітає? Я ж ледь-ледь хочу на нього набігти, ну і ще... Ні-ні-ні-ні-ні, ну куди ж ти пропускаєш? Куди ти пропускаєш? Ну куди? Ну воно не переключається. Добре, продовжуємо. Не переключилось, коли треба на butko, і все, я не встиг. Ну просто дивіться, він пронісся. Ну, ласкаво просимо додому, називається. Погано. Дуже погано. Oliynyk. Stepanenko. Вони просто не грають. Все, капець. Вони вилітають просто. Таке враження, що... Ні, все. Ми самі собі забиваємо. Це просто капець! У мене таке враження, що вони загальмовують, а потім, коли в якийсь момент я натискаю набігати, вони вилітають просто з захисту. Вони просто вилітають з захисту. Ми врятували ворота, але не до кінця. І Kanibolotskyi цього не зрозумів. Ну невже буде останній матч, в якому нам потрібна буде тільки перемога? Не хочу такого матчу. А треба двічі забивати в лагах. Ну куди? Вони не рухаються. На жаль, це, мабуть, це тільки диво нас зараз буде рятувати. Характер то у нас є, але є обмежені можливості. Я сам не вийду грати. Грають наші гравці, які гальмують. Не туди. Stepanenko біг. От вам різниця, розумієте, так? Дай не туди пас трошки. І все буде по-іншому. Mykhalyk не вирізає. Ну, або зараз пропустимо третій, або заб'ємо другий. Ну, звичайно, залишається той шанс, що так і залишиться все.
Що в мене? Суператака стоїть? Давай. Куди ж ти так прокидаєш? Ну от кому я дам? Ну, нікому віддавати. І він ще преться своїм задом, тому що у нього там якась суперкартка. Чи тоца, чи інформа. Подивіться на цього Кумса. Ну хто це такий? От хто це такий? І офсайду не було? 19 хвилин, хоча б врятувати цей матч, хоча б 2-2. Нехай, нехай, ну треба, щоб був якийсь запас перед останнім матчем. Щоб не тільки перемога нас влаштовувала, а хоча б нічия. Прямо на ногу. Прямо на ногу натрапили. Ну і тут. Ні, я поспішаю, я починаю поспішати. Як він пронісся? Як він пронісся через... Він що, з бар'єрами тут бігає, чи що? Просто перестрибнув і все. Мертенс. Дефур. Та вибий, я не можу вибити. Тому що воно просто стоїть, ця картинка. І все, і я не можу віддати точний пас. На жаль. На жаль. Ну, у мене не... Все. Останній матч — це буде фінал, в якому нам потрібна тільки перемога. На жаль. На жаль, я не зміг впоратись. В тому матчі зміг впоратись з лагами, в цьому я не зміг. Шкода, шкода, але я, на жаль, я не всесильний, чи на щастя, але я не можу постійно вигравати в лагах. Особливо, коли суперник непогано грає. Непогано грає плюс склад. Mykhalyk. У нас два паси не клеяться. Два паси. Хіба це так важко? Хіба це два паси це так важко? Ну, подивіться. Ні, ні, не дасть. На жаль, ну куди? No-touch дриблінг був дуже в тему. 4 хвилини. Ну, це треба було забивати з попередньої атаки, щоб витягувати цей матч. Ну і кому мені давати? От кому мені давати? Компанія обходить. Обходить Kovalenko.
Ні. Все не туди, все не так. Дивіться, все не туди, все не так. 4-1. Ех, 4-1 так 4-1. Яка вже різниця? Яка вже різниця? Я не хотів останнього матчу, я не хотів знову цих нервів, коли не маєш права на помилку. Я не хотів їх, але я їх заробив. Заробив не зі своєї волі. 1-0 виграваючи. Виграючи. Дефур. Давайте мені в фіналі лагових суперників. Ну, нормально, FIFA, ти ж знаєш, що я виграв би цей перший дивізіон, але ти так робиш, щоб я сидів до останнього і на 90-й хвилині забивав 5 м'ячів, щоб виграти. Я тебе знаю, FIFA, дякую тобі. Дякую тобі, що ти не даєш людям посвяткувати. Дякую за все. Один матч залишається у нас. Один нервовий, надважкий поєдинок, який буде в наступній серії. Цей ми провалили. Провалили, і причини навіть можна не називати. У всіх аспектах ми провалили. У нас один удар, один гол. У всіх аспектах ми просто провалили його. Ну нічого, нічого. Ми в такій же ситуації майже, як і FIFA 15. Я не знаю. Я просто не знаю, що з цим робити. Це просто от FIFA не дає спокійно жити. От FIFA не дає спокійно жити. Вони хочуть, щоб або я здурів, або я кинув цю всю справу, незважаючи на результат. Ну, я не знаю, чого добивається ця гра. Чому у мене весь сезон не було лагових суперників, були тільки 4, а тепер і 4, і лагові суперники. Я не розумію цього. Я цього не розумію. Добре, в наступному матчі все вирішиться, або ми будемо з пригніченим станом намагатися іще раз перший дивізіон брати, хоча я іще подумаю. Або ми просто вирішиться само собою. Ми виграємо і все. І все закінчиться. Побачимо. У нас навіть немає шансу, навіть немає права на помилку. Тобто або перемога, або пропускай за 6 хвилин до кінця і гуляй вдома собі. Погано, звичайно, шкода, що в такому настрої ми закінчуємо цю серію. Хотілося б вже вітати всіх, але це було нереально. За два матчі до кінця, щоб я щось забезпечив собі. Ні, ні, тільки 10-й матч, тільки хардкор. І я постараюся це зробити, я не знаю. Якщо будуть лаги, це буде жах. Побачимо. Загадувати нічого не будемо, тільки маємо надію на перемогу. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D. Побачимось у фіналі. На все добре.